Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні!
Русский военный корабль идет.
Рік повномасштабної війни в Україні, рік українського опору, незламності та боротьби. Героїзм, непохитна сила духу, згуртованість перемагає підступного ворога – Росію, яка прагне перетворити наші міста на руїни. Але український народ ніколи не здається, бо в ньому горить вогонь справедливості і жаги до вільного життя. Тисячі українців стали на захист своєї країни. Мужні захисники відвоюють кожен клаптик нашої землі в окупантів. Після розмінування цих територій дорожники починають відновлювати інфраструктуру, щоб забезпечити транспортний зв'язок з усіма населеними пунктами. Вже рік, як всі працюють задля перемоги, кожен на своєму фронті, але всіх нас об'єднує одне – любов до незалежної України. Не забуваємо, всі дороги ведуть до перемоги.